Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скільки чоловік в російській розвідувально-диверсійній групі? Сім. Це штатна кількість розвідгрупи армії російських окупантів. Командир, радист, снайпер, кулеметник і три автоматника. шість-сім чоловік – це штатна кількість Д Р Г російської армії. Російська армія знаходиться за дві години, півтори-дві години від Чернівецької області. А крайній в Чернівецькій області – це колишній Сокирянський район, Сокирянщина, з містом Сокиряни. Чи зможе пройти російська розвідгрупа Д Р Г з Придністров'я на Сокирянщину, зайти в Чернівецьку область? Навіть мала дитина місцева, яка добре знає місцевість Сокирянщину, скаже, може пройти. Вона зайде спокійно. Тим більше, що на Сокирянщині є люди, які що не тільки чекають та готуються, але й проведуть їх. Проведуть куди треба. За гроші, звичайно. Грубі гроші. Бажано в валюті. Ви скажете, я фантазую? Учора, тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, по Сокирянському районі пересувалася група з п'ятдесяти чоловік. п'ятдесяти чоловік. Вони розмовляли ні на українській мові, ні на російській. Вони розмовляли на латині. На мові сусідньої з нами держави. І ніхто, бачачи групу в п'ятдесят чоловік, які розмовляють на іноземній мові, не позвонив ні на сто два, не позвонив ні в міськраду Сокирянську, не позвонив в місцеве відділення Служби безпеки України в Чернівецькій області, чи в Т Ц К, не позвонив ніхто. Себто п'ятдесят міцних молодих хлопців спокійно пересувалися по Сокирянщині і спілкувалися між собою на латині. Як вам така ситуація? Така ситуація – це навіть не дно, не сокирянське дно. Така ситуація – це просто бардак. Бардак в обороні Сокирянщини. Просто бардак. Я вже не раз відзнімав сюжети і запитував наших право, ліво, середніх охоронців, людей, які в військовий час отримують зарплату за оборону Сокирянщини, чи маленьку. Я вам для прикладу скажу, мені сказали хлопці, які на Запорізькому напрямку, що там рядовий отримує двадцять одну тисячу з копійками. Ні, не сто тисяч на Запорізькому напрямку, а двадцять одну тисячу з копійками. А скільки отримують наші правоохоронці на Сокирянщині? Я думаю, нормально, дивлячись на те, що вони вгодовані, ситенькі, здоровенькі, з ногами, з руцями, їздять на персональних автомобілях у кожного. За другий рік війни всі обзавелися персональними автомобілями, значить, вам платять добре, хлопці. А як же перекривається район? Є таке професійне пере... поняття – перекрити район. А як же район перекривається, коли п'ятдесят чоловік, які розмовляють, п'ятдесят, вдумайтесь, велика група фізично міцних молодих хлопців безперешкодно пересувається територією Сокирянщини і розмовляє на чужій мові. Що це? Це піндець, як говорили колись в совітській армії. Тоді говорили, по-російськи цитую: «Воїн, у тебя зальот». В совітській армії, в радянській армії так говорили, там, де я служив. От учора, тринадцятого липня, зальот був у всіх. І в поліції, і в Т Ц К з охороною, і у прикордонників, і ще в декого. Зальот, тому що п'ятдесят чоловік не повинні безперешкодно пересуватися по території району, тим більше, які говорять, які розмовляють, вірніше, не на державній мові, ні на російській мові, а латинню. Це моя особиста думка. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який уже другий рік безоплатно, як доброволець, перевіряє ліси, урвища, скали, яри Сокирянщини Північної Бессарабії. Розуміючи, що війна і російські військові можуть з'явитися що в будь-якій точці нашої держави. І до цього потрібно бути готовим. А на Сокирянщині на це все забили. Забили на війну. Надіються на авось. Авось пройдет. А якщо авось не пройдет, хтось думає чи ні? Чи бардак на Сокирянщині вже вибив останні мізки з наших ліво, середньо правоохоронців? До нових зустрічей!